Недільним ранком, як завжди, я відправляюсь в подорож. В подорож у часі, після якої складно залишатися тією ж особистістю, що й раніше. Така подорож розширює кругозор людини, змінює життя і ставлення до нього. Для мене подорож – це найкраща освіта, де я отримую знання про природу, а також про історію. Історії минулих поколінь. Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні місце для пошуків я вибрала навмання. В якому ми місці? Ми в хащах повніших. Тут такий горбочок. І ми пробуємо шукати. Сигнальчик на 95. І у нас є ось така штукенція. 3 копійки 1877 року. Чудово. 1877 рік. На престолі Російської імперії імператор Олександр II, який 27 квітня 1877 року підписав маніфест про оголошення війни Османській імперії, чому передували антитурецькі повстання в Боснії та Герцеговині, а також в Болгарії. В армії, яка відряджалась на фронт, було багато українців. В основному мобілізації підлягали ті регіони України, які знаходились на лінії конфронтації. В цей час в Києві активізовується Слов'янське благодійне товариство, яке організовувало допомогу балканським слов'янам у боротьбі проти Османської імперії. Результатом цієї війни було визволення народів Балкан від османського панування. Ось таке трапилось, ось таке. Одна знахідка. Не знаю, що це, від чого. Але така коване, старе. Отут треба десь збоку.
Може, ніж? Таке, бляшанка.
Щось під верхом. А, ось що це. Я його не побачила зверху. Може, і металолом. Не знаю.
Я просто надеюсь. Так хорошо копать. В пісочку. Щось є.
А, у мене ж тут. Монета, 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 монета.
Ух ты. Опять.
Совет. 24-й. Ранній. Мідна. Тому такий сигнал. В общем, так. Ранній совет. 1924 рік. З конвеєра Харківського паровозобудівного заводу вийшла перша партія тракторів на гусеничному ходу «Комунар» серії «Фордзон Путіловець». Прототипом цієї машини стала німецька модель ВД-50 «Ханомаг». А таки, можливо, тут хатка була. Монета. Знов совет 24-го. Трьошечка. Ні, да, трьошечка. Монетос. Що у нас тут? 1 копійка 1931-го. Отак якось. 1931 рік. З 11 березня в Радянському Союзі заборонені продаж та ввіз біблій. Продовжується боротьба з релігією. А 11 жовтня цього ж року Раднаркомом СРСР була повністю заборонена приватна власність. Починаються розкуркулення. Незгодних розстрілювали або виселяли до Сибіру. Ой, сигнал в болоті.
Новоград-Волинський. Лікеро-горілчаний завод. Здається, 30-го. Така погнута. 1930 рік. Починається масове знищення церков в Україні. Стефан Таранушенко та Павло Жолтовський змогли зафіксувати світ, який безслідно зник. Стефан Таранушенко – один з найавторитетніших вчених, який збирав українську старовину. Та справою всього його життя були дерев'яні українські старовинні церкви. На унікальних фото Стефана Таранушенка та Павла Жолтовського можна побачити, якою була Україна до Голодомору і що вона назавжди втратила. Куди я прийшла? Такий лісок тут. О, свинки в грязюці валялись. Там їх сліди є. Був невеличкий дощик, а кажуть, дощик до срібла. Ну давай. Можливо, десь тут завалявся кругляшочок срібний. Перший раз я в цьому лісі. Може, проволока? Ну, якийсь советик. Ага. Проволока. Тут в лісі багато неї. Трохи пекуча. Ну що ж, такими були наші пошуки сьогоднішні. Всім дякую, хто мене дивиться, за лайки, дізлайки. І дякую всім безмежно, хто на мене підписався. До наступної зустрічі.
Вибираємося з хащів.
В це місце сьогодні я потрапила інтуїтивно і абсолютно не помилилася. Інтуїція – це щось більше, ніж знання. Це і є той самий зв'язок із Всесвітом та іншими вимірами.
Ладно. А воді так.
Ну да.
Ого.
Ростуть не по днях, а по часах. Да, Галя, пузики? Такі галюшенькі. Привітуньки. Що ти, пузик? Ах ти. Залазь. То ти вже хочеш, щоб вони бігали? Не можна їм ще бігати. Ну все, пішли ми додому.